Друзі, відбуваються дуже цікаві події. А Зеленський нарешті зробив заяву щодо майбутніх перемовинах з Росією. І це не просто формальність, а це наше з вами майбутнє. А також в Сполучених Штатах Америки настільки впевнені в перемовинах майбутніх, що навіть пропонують провести вибори в Україні і не колись там, а вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож давайте розбиратися, що відбувається, і почнемо з майбутніх переговорів Російської Федерації з Україною. І тут Зеленський чітко дає зрозуміти, що будь-які майбутні перемовини, вони мають відбуватися за участі України. Уявіть собі, Сполучені Штати Америки та Росія ведуть переговори про Україну, а сама Україна навіть не бере в цьому участі. Ну, звучить абсурдно, правда? Саме так Зеленський і назвав такий сценарій дуже небезпечним. А також Зеленський попереджає про те, що Росія наразі не зацікавлена в реальних переговорах. Вони вважають, що будь-які поступки – це поразка, особливо коли вони мають військову перевагу. Зеленський висловив сподівання, що президент США Дональд Трамп може вплинути на Путіна через санкції. Зеленський вважає, що саме санкції проти російської енергетики та банківської системи можуть змусити Кремль сісти за стіл переговорів. І тут Зеленський чітко дає зрозуміти, що Росія не могла би продовжувати свою агресію, якби санкції працювали ефективніше. Уявіть собі, якби не західні компоненти для дронів і ракет, Росія просто не змогла би вести цю війну. Тому президент України закликає до повного блокування постачання таких компонентів. А ще він наголошує на тому, що порушення, наприклад, санкцій третіми країнами має трактуватися як співучасть у війні. І тут не можна не погодитись. Ну, якщо хтось допомагає Росії обходити обмеження, він несе повну відповідальність за тисячі загиблих українців. І це вже дуже тут важливий момент, і світ повинен це розуміти. А також Зеленський підкреслив, що переговори мають відбуватися за участі не лише Сполучених Штатів, Росії та України, а й ще мають брати участь представники Європейського Союзу. Він вважає, що голос Є С має бути присутнім, оскільки це зробить процес більш справедливим та ефективним. І тут я з ним повністю погоджуюсь. Адже Європа теж залучена в цю війну, і її інтереси мають бути враховані. Без Європейського Союзу переговори можуть перетворитися на гру двох гігантів, я маю на увазі Сполучені Штати та Росія, де Україна ризикує залишитися на другому плані. Але з Європейського Союзу за столом переговорів шанси на справедливий мир, вони, звичайно, зростають.
Я вважаю, що заява Зеленського – це крок у правильному напрямку. Україна не повинна залишитися осторонь в цьому процесі. Але є одне, як завжди, але. Світ повинен діяти набагато рішуче. Без реальних санкцій і підтримки з боку США та Є С переговори можуть просто зайти в глухий кут. І якщо світ дійсно хоче миру, він повинен об'єднатися і примусити Росію до діалогу. Ну а поки, на жаль, Росія відчуває так звану безнаказаність. Як показують останні новини, Росія навіть нехтує своїми громадянами. Наступна історія – це ще один приклад того, наскільки жорстко може бути російська влада. І давайте розберемося, а що сталося. Місто Суджа, яка знаходиться в Курській області, а це Росія, російська авіація цілеспрямовано скинула туди бомбу, а саме на інтернат, де перебували цивільні. Уявіть собі, жінки, діти, літні люди, всі вони готувалися до евакуації, але замість порятунку отримали удар від своїх же. За даними Генштабу Збройних сил України, є загиблі та поранені. І ось що найстрашніше. Росіяни знали, що в інтернаті знаходяться цивільні. Вони знали, але все одно скинули бомбу. Це не випадковість, це злочин. І це ще один доказ того, що російська влада не цурається вбивати навіть власних громадян. І Зеленський тут різко засудив цей удар. Президент України назвав Росію державою, позбавленою цивілізованості, і зазначив, що так вони воювали і в Чечні, і в Сирії, і зараз роблять в Україні. Це зло, яке не зупиниться саме по собі. Але якщо діяти сильно і рішуче, навіть Росію можна примусити зупинитись, підкреслив Зеленський. Що ще тут важливо відзначити? Росіяни не надають належної допомоги своїм же постраждалим. Натомість їх евакуюють до медичних закладів на територію України. Ця історія ще один доказ того, що Росія вона не змінилася. Вони продовжують вбивати навіть власних громадян. Ця жорстокість Росії ще раз підкреслює, чому світ повинен діяти рішуче. Але чомусь ем, замість рішучості вони зайняті чимось іншим. От, наприклад, Сполучені Штати хвилюються про вибори в Україні. США пропонують провести вибори в Україні вже до кінця цього року. Ще війну не зупинили, а вже вибори хочуть. А я вважаю, що тут навіть питання і не стоїть. Давайте закінчуйте війну, дайте нам безпеку, а ми, звісно, проведемо вибори. Час вже давно настав.
Я далі вам зачитаю. Адміністрація президента США Дональда Трампа пропонує Україні провести президентські та парламентські вибори до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця пропозиція є частиною плану завершення війни. Спецпредставник з питань російсько-української війни генерал Кіт Келлог заявляє, що вибори є дуже важливим елементом демократії. Він сказав: «Я вважаю, що це дуже важливо. Я думаю, що це добре для демократії. В цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися». Але ось що цікаво, адміністрація Трампа ще не, за-, не зверталася до України з таким проханням, а, а також в Україні поки що не дали офіційної відповіді на таку пропозицію. Що я з цього думаю? А, ну, звичайно, з одного боку, вибори – це дуже важливий елемент, а, але з іншого боку, чи можна проводити вибори, коли країна знаходиться в стані війни? Міжнародні, до речі, ЗМІ також активно обговорюють цю пропозицію. І от, наприклад, видання Реутс пише, що адміністрація Трампа хоче підштовхнути Україну до згоди на вибори в рамках початкового перемир'я з Р Ф. Але багато журналістів вважають, що це може бути дуже ризикованим кроком. І давайте чесно, не вибори стоять на першому місці, а припинення вогню, забезпечення безпеки, відшкодування збитків людям. Ну а вже потім можна і вибори провести. Як на мене, зараз головне – це зупинити війну, забезпечити безпеку і відновити справедливість. Ну а вибори, <laughs> вони можуть і почекати. Ну а ви як думаєте, пишіть ваші коментарі. А на цьому я завершую своє відео і до зустрічі в наступних випусках.